Я Поляков Володимир, регіональний представник в Івано-Франківській області організації «VOLNa». Почав свою діяльність я в дві тисячі сімнадцятому році разом з «Волною». Перед тим я був в складі тих, хто підписував меморандум про створення організації. І от ми почали працювати. Я також від «Волни» входжу в Координаційну раду протидії ВІЛ-СНІД в Івано-Франківській області. Коли почалася війна у двадцять другому році і почали прибувати ці люди, я працював тут в місцевій організації зменшення шкоди, ну і в «Волні» був регіональним представником. Ми виїжджали на місця компактного проживання таких людей. І один з таких пунктів був за містом, в Тисмениці. Ми туди приїхали, я там познайомився з людьми, які, наприклад, приїхали з Дніпропетровської області. От, а я сам з Дніпропетровська, то земляки, я собі зрозумів, наскільки складно їм жити після такої втрати, що вони втратили житло. От. І е, виникла потреба для цих людей, тому що вони їздили на програму дуже далеко, в них не було коштів, е, де їм жити і як жити. Серед них були жінки, вагітна була, наприклад, жінка на восьмому місяці вагітності. І мені запала така думка, що ну, потрібно було допомогти. Я звернувся, е, в першу чергу, я скрізь звертався, звернувся і е, в Інпут. Е, я розказав Олі Біляєвої, е, і вона тоді якби через Альянс, е, там була така проведена зустріч, ми це все обговорили, і вони надали можливість для проживання з кожного регіону там по три-чотири людини. Це був, це була така перша проба, ми змогли влаштувати десь для четверо людей проживання. І підійшла осінь, а внутрішньо переміщені в нас в регіоні жили всі в дитячих садочках, в школах, тому почали їх виселяти. А в першу чергу наркозалежних, їх і так виселяли, тому за поведінки чи узнавали, що вони там на програмі стоять. І цим людям от, фактично перестало де можливість бути жити, тому що їх не хотіла приймати місцева влада. А вони з нами були знайомі, як з представниками «Волни», що ми захищаємо їх права. І до мене почали приходити люди і пачками приносити звернення з проханнями, з слізами. От. І ну, я вже відчував таку відповідальність. І що треба сказати? Почав шукати на, на при всякий випадок, бо коштів не було. І мені дуже повезло, попало приміщення. Там раніше був хоспіс, там, значить, можна було, там була ліжка в, в два яруси.
І е, якраз Альянс давав мені гранти. Я написав мені грант на проживання отаких людей, на відкриття цього простору безпеки. І Альянс підтримав. На початку там було небагато, десь до п'ятнадцяти людей, чотирнадцять-п'ятнадцять людей. Це були люди з регіонів або там, де йшли бойові дії, або приближених регіонів. Це і Херсонщина, і, і Донбас, і навіть з Дніпропетровської області приїжджали. Туди, де доставала москальня.
Доброго дня. Я сам з Дніпропетровської області, міста Кривий Ріг. Я приїхав в Івано-Франковськ. Тут мене зустріли е, Вова Поляков з організації «Захід Шанс». От, вони мені допомогли, VOLNa мені допомогла, грошми допомогли, е, сертифікатами допомогли, жильем допомогли.
Ну, сам я мариупольский, как говорится, война меня застала, как и многих других. Погибла моя жена, э, снаряд залетел прямо ко мне в квартиру трехкомнатную. Конечно, я очень благодарен э, Західу Шансу, VOLNa, Твій дім. Они, ну, побольше таких организаций, потому что таким людям, как я, мы и так, э, как говорится, вот я еще инвалид второй группы, как говорится, ни на работу не устроишься никуда, вот парализованная рука у меня.
Э, Мене звати Дмитро, я з міста Краматорськ Донецької області. У меня были проблемы с документами. Вот, я, я приехал сюда в шелтер, и меня направили в организацию «VOLNa», э, где мне помогли с восстановлением вот паспорта. Вот, э, который, ну, дали кошти для того, чтобы я восстановил его. И прошел месяц, и мне выдали вот буквально пару дней назад этот паспорт. Э, с вещами, с харчами тут все добре. Е, місце, де спати гарне, то есть велика комната, гарна, ремонт есть, куда вещи сложить, то есть никаких проблем с этим нету.
Я ще забув сказати, що е, е, фактично як почалося ще. Нас запросили на телебачення, е, мене і Юля Князюк, е, це в нас тут вона колись теж працювала в нашій організації, і, і попросили розповісти про ситуацію от, з внутрішньо переміщеними так само. І я розповів, що е, у нас ми, ми зараз робимо шелтер, є можливості, і скинув це відео в наші групи, в VOLNu і так далі. І відразу почали через VOLNu з різних регіонів поступати пропозиції, щоб ми починали приймати людей в Івано-Франківську. Ну, у нас можливостей не було великих, там було ну, до п'ятнадцяти, а тим більше люди приїжджали, бувало, з батьками. Тому ми там розміщали як могли, звісно, але е, Проблема, проблема лишалась. До нас приїжджав Олег Демарецький, привозив продукти, допомагали багато, VOLNa допомагала. Тобто всі організації допомагали, наша місцева теж «Захід Шанс», вона постійно теж, ну, ми практично разом брали участь у всьому. І коли вже е, почала, значить, весна приходити, прийшла весна, то Альянс е, запропонував е, провести енергоаудит. І вони приїхали з Альянсу, там, це не з Альянсу, вони там наняли організацію, ця організація зробила аудит, подивилася, і ми не знали, які висновки, вони потім сказали, що там, значить, є грибок, вони е, якби не дуже хочуть це приміщення. Тоді е, Альянс звернувся до керівника «Захід Шансу», нашої місцевої організації Гриня Олександра, і попросили якби його взяти фінансування, провести оце через «Захід Шанс». І Гринь Олександр знайшов приміщення, дуже гарне приміщення, двохповерхове, от, і переселили туди людей. І це вже був новий простір безпеки, там було два поверхи, там були окремі кімнати ізольовані, там вже можна було сім'ї якось розселяти.
Доброго дня, мене звати Дмитро, це моя мама Любов Олексіївна. Ми е, з самої гарячої точки нашої України, місто Покровськ. Дуже гарно нас встретили. Каких-то, ну, замечаний по этому самому ничего нету, по обстановке. Когда ты сменяешь свой быт э, после бомб, после разрухи, вот это все, и тут ты себя чувствуешь спокойно. Це люди, как говорится, с большой буквы делают підтримку для людей, которые оказались в скрутному такому становищі, тем более, тем более сейчас.
Альянс забезпечив, оплатили вони повністю ліжка, постіл, постільну білизну, купили пральні машини, холодильник. Коротше, багато чого зробили, тобто це вже стало таке більш-менш повноцінний простір безпеки, ну, там люди могли собі жити. Зараз у нас знаходиться там десь біля двадцяти восьми людей. А що ми робимо? Ми в першу чергу ставимо цих людей, допомагаємо, як вони вже тут живуть, зробити їм всім декларації з сімейними лікарями, тому що вони всі мають дуже проблеми з здоров'ям. Плюс дуже багато там є людей, які живуть з ВІЛ. Існування шелтера в нашому регіоні важко переоцінити. Тут знаходять розуміння і захист люди, які через війну з Росією втратили все.
Це вразлива до ВІЛ категорія населення, яка зазнає стигми дискримінації постійно. Для них альтернатива – це кримінал, хвороби, смерть. Тому наше завдання зробити все можливе, щоб ці люди мали все необхідне, не відчували себе чужинцями, ізгоями і вірили в себе, а головне вірили в своє майбутнє і в майбутнє нашої держави України.